Привіт, друзі! Сьогодні 4 серпня, і ми сьогодні говорили із одним YouTube каналом «Новини Донбасу» про те, чому саме Путін і саме через Шредера починає звертатись до світу із пропозицією, до світу, не до України, з пропозицією про переговори з Україною про припинення війни або про замороження і там про якісь умови. Я не знаю, який сюжет підготує цей YouTube канал, але вони принагідно мені дали можливість це відео для використання. Тому запрошую вас передивитися на відповіді журналістки, мої відповіді, які ви зможете оцінити і дійсно зрозуміти, що саме стояло за цим вкидом через Шредера інформації про те, що Путін запрошує до переговорів або запрошує переговори з Україною. Принагідно вас запрошую також і підписатися на мій YouTube канал, це дуже важливо. Для цього треба просто натиснути підписка і дзвіночок, а також поставити пальчик догори, якщо вам коментар для цього YouTube каналу сподобався. Це дуже важливо, бо ми піднімаємо відео догори і намагаємося розвиватися цей майданчик, де немає політичної заангажованості. Це дуже важливо.
Все поїхало.
Дякую вам.
Поговоріть, будь ласка, зі мною про ось ці вкиди щодо візиту Шрьодера до Путіна, про цю ідею федералізації України за типом швейцарських кантонів. Як вважаєте, до чого все це?
Ну, по-перше, це не вкид.
Це по-перше. Чому дістали таку консерву, як Шрьодер? Нікого поприличнее вже там не осталось? І чи дійсно це матиме якийсь вплив, ну, цей умовний новий мирний план для України?
Ну, я вважаю, що це не вкид, це свідома була акція <clears throat> Путіна, ну, дія Путіна для того, щоб все-таки донести до світу його готовність до переговорів з Україною. <clears throat> Чому так відбувається? Мені так видається, що справи у Путіна в його так званій спецоперації йдуть вкрай погано. Цьому підтвердження є офіційні повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України та від розвідок <clears throat> британської МІ-6 та Інституту вивчення війни. <clears throat> Якщо слідкувати детально за зведеннями, які вони публікують, то наші все-таки війська активно просуваються на півдні, і Путін чудово розуміє, що йому щось протиставити сучасному озброєнню, яке поступає сьогодні із країн НАТО в Україну, ну, зокрема Хаймерси і зараз надійшли РСЗВ «Марс» з Німеччини, фактично немає. Він може скільки завгодно використовувати ракети С-300, але це просто знищення цивільного населення, яке йому ніяк не додає на міжнародній арені, він це розуміє. Я більш ніж переконаний. <clears throat> Звичайно, він на це не зневажає, і для нього головне це саме поле бою, фронт. Але там на сьогодні у нього провали. Він зайняти не може ні Донецьку, ні Луганську область. Більше того, він втрачає позиції в Херсонській і Запорізькій області. І логістика, наприклад, з Кримом, вона дуже серйозно порушена. І відновити він її сьогодні не може.
Тому саме він і починає говорити про те, аби зафіксувати позиції навіть на нинішньому етапі. І для нього дуже важливо буде провести 15 вересня так звані фейкові референдуми з анексії окремих регіонів України. І для нього це буде хороший фундамент для того, щоб пояснити росіянам, що, мовляв, він успішно виконує те завдання, яке ставив взагалі і перед собою, і перед ними. Саме тому він зараз апелює в першу чергу до світу, аби повпливали на Зеленського, рекомендували наполегливо Україні все ж таки там сісти за стіл перемовин. Втім, я схильний думати про те, що цього не відбудеться. Про це свідчать останні заяви керівництва. І в цій частині, Шредер використали його. Чому б і ні, да, чому б йому не сказати про це в Німеччині? Звісно, тут мова не про Шредера, це міг би бути хто завгодно. Тут мова саме про Путіна. І те, що дійсно в нього проблеми, то це так. Бо <clears throat> багато я зараз нині чую думок про те, вірити Путіну чи не вірити Путіну. Питання не в тому. Питання в ситуації, в якій. Ну, на моє переконання, вона саме така.
А звідки ця ідея <laughs> швейцарських кантонів? Ну, про федералізацію кремлівський керманич він говорить давно. Насправді це така дуже загрозлива для нього особисто тема, бо він в Федерацію перетворив на унітарну державу, автократичну, диктаторську, ну, якщо завгодно, і ну, тобто, не йому би піднімати вообще эту тему. А тут виявляється, що є модель, за якою вони типу будуть наполягати, аби Україна пройшла цей етап і перетворилась на федеративну державу. Як вважаєте, це для чого? Це таке окозамилювання, ну просто аби було про що поговорити, чи, ну, дійсно вони нам будуть натягувати цей план і просувати його там в колективному Брюсселі, приміром, чи відправляти якою-небудь голубіною почтою до Вашингтону?
Якщо, наприклад, про регіоналізацію, я зараз говорю не федералізацію, а регіоналізацію України можна було говорити раніше, бо от з такими ідеями виступало чимало науковців в Україні, тема не дуже ж популярна, бо вона часто перегукується із федералізацією, яка в Україні набула дуже негативного відтінку. То сьогодні від голові Путіна зовсім інша ідея, не федералізація, а конфедерація. Якщо брати до аналізу ті тези, які поширив Шредер, у частині саме Донбасу, да, про Крим це окрема історія, про нейтральний статус також окрема історія, ну і про зернові угоди також. Там загалом було 4 тези в Шредера.
<clears throat> Мовляв, розширювати зернову угоду до припинення війни. То що стосується саме квазіреспублік ДНР, ЛНР, невизнаваних, так званих, що хоче Путін? Путін фактично цією пропозицією пропонує, вибачайте за тавтологію, Україні визнати так звані ДНР, ЛНР і взяти їх до складу України, але вже як конфедерації, бо саме за таким принципом будувалася свого часу Швейцарія. Наскільки це реально в нинішніх умовах, зовсім нереально. <clears throat> Дійсно, говорити про це не доводиться. Українці цього не сприймуть, бо це зміна Конституції, яка потребуватиме, звісно, схвалення, ну хоча б навіть просто публічного схвалення на рівні референдуму в Україні, а сьогодні, ну, це нереально. Хоча Путін чомусь про це говорить. І така модель, ну, саме, ну, така ідея, вона, як на мене, передбачає легітимізацію цих квазіутворень, яким фактично сприяв і сприяє сьогодні Путін. Тобто він в такий спосіб буде пояснювати світу, що дивіться, я ж все-таки робив правильно. Хоча, звісно, це не так. Це банальна тупа анексія території суверенної країни, яка ніяк не означає, що, ну, була утворена, ну, так звана якась там держава в межах іншої держави, і можна тут говорити про якусь там майбутню конфедерацію. Ні, це зовсім інша історія, яку собі придумав Путін у своїй хворій голові, що він може її реалізувати. Це нереально. Але разом із тим він уже змінює дискурс. Тобто, ще раз повертаюся до того, що я говорив, у Путіна реально великі проблеми з реалізацією його так званих спецоперацій. Він не очікував, що Україна отримає таку серйозну підтримку в військовому плані, і в військовому сенсі сьогодні Україна все ж таки в оборонних питаннях має перевагу, абсолютну перевагу. Так, контрнаступальних вона не така, бо не вистачає нам дійсно броньованої техніки для здійснення контратак, це правда, але вона потроху надходить. А що стосується утримання наступу, то це дуже ефективно. Порушення, ще раз повторюсь, логістики і знищення складів боєкомплектів – це, ну, просто визначальний фактор. Сьогодні він переломний фактор у війні, цей наступає, про який говорила раніше ГУР. Саме тому він повертається до такої моделі. Про федералізацію він говорити не зможе, бо йому треба, якщо він говорить про федералізацію, то це ж він має відмовитися від того, що свого часу Росія визнала республіки, квазіреспубліки ЛНР, ДНР. Це ж був факт, 22 лютого вони це зробили на засіданні Радбезу, попередньо там збирали голосування і так далі. Тому така нова ідея.
Ага, а щодо персоналі колишнього канцлера, невже ну, є дійсно сподівання навіть у такій хворій голові, як <laughs> путінська, на те, що до нього хтось дослухається?
Я все-таки перепрошую, наполягаю на тому, що неважливий був спікер.
Це важливо, да? Угу, угу.
Ні, абсолютно. Шредер чи не Шредер, будь-хто. Ну, давайте ми візьмемо. Це міг сказати Берлусконі, це міг сказати Кісінджер, який почав змінювати думки. Ну, так сталося, що Шредер приїхав. Ну, давайте його використаємо. Все. Тим паче, Шредер прихильний до Путіна давно, він може це говорити. Тут же ж не головне спікер, а головне зміст.
Бо я ж повторюсь, я на цьому наполягаю, що те, що говорить Путін, навіть питання віри чи недовіри до нього, він просто на даному етапі переслідує мету зменшення інтенсивності бойових дій, навіть зведення їх до нуля, без будь-яких інших питань, що стосуються територіальних претензій, ну, окупованих територій. Бо ми нещодавно пролунала заява від Бореля. Вона нібито пройшла не так дуже активно, але показова в тому сенсі, бо постійно Європі закидають стосовно санкційної політики. Вона слабка. Направду це так. Що сказав Борель? Ми готові відновити розмову із Росією, але якщо Росія залишить усі окуповані території, тобто вона вийде із Росії. Це означає, що Європа чітко усвідомлює, що ніяких поступок далі, ну, бути в питанні зняття санкційної політики Росії не може. Тобто такий діалог ведеться, він вже давно ведеться. Про це раніше, наприклад, закидав і Патрушев, і Лавров, і інші високопосадовці Росії говорять про необхідність перемовин. Ну, звісно, Україна на це не піде. Тому тут саме от момент цього посилу в тому, щоб почати говорити і не дати далі українським збройним силам здійснювати успішні контрнаступи. Саме цього найбільше боїться Путін. Йому треба буде пояснювати в Росії, чому в нього провалиться спецоперація. Він це не зможе пояснити.
Тобто вони таким чином організовують іншу спецоперацію, інформаційну вже? Намагаючись.
Вони намагаються зупинити воєнні дії. От по тій лінії фронту, яка нині є.
Угу.
Вони ж не говорять, що вони відведуть війська. Якщо вони зупинять, закріпляться, і наші Збройні Сили України не будуть атакувати тил, ну, звісно, вони будуть зміцнювати свою потужність. Ну, це ж історія абсолютно схожа на фактично окупацію окремих регіонів Донецької і Луганської областей. Вони зайшли, вони завели техніку, вони провели лінію фронту, вони її забетонували. Я зараз дослівно слухайте, вони її зробили залізобетонною, тобто вони фортифікаційні споруди зробили капітальними будівлями і там тримали позиції. Оце зараз хоче Путін зробити. Тільки це ж вже буде лінія не 23 лютого, так, а буде лінія, ну, наприклад, там образно, сьогодні ми говоримо 4 серпня. Це зовсім не та лінія фронту. Ну і, звісно, для нього це супер, для нього б це була перемога. Навіть з урахуванням того, що він не окупував повністю Донецьку та Луганську область. У нього не завершена ця окупація.
Ну так, да, так і є. Я вам вдячна за пояснення.
Навзаєм.
Да, дякую вам, на все добре, дякую.
Хай щастить, тримайтеся, перемоги нам.
Отакі саме були пояснення мої, чому Путін хоче перемовин з Україною. Якщо вам відео сподобалось, нагадую вам, що ви поставили лайк. Це дуже-дуже важливо. Коментар для підтримки каналу. Відео тримається вище в рекомендаціях. Ми тут мобілізуємося, говоримо виключно правду, без політичних підтекстів і заангажованості. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!